Добрий вечір. Чому чесне життя за законом часто робить із мене лоха, а система працює проти чесних людей? Чому і хто постійно програє чесних людей у карти комусь? Існує популярний міф: українці самі винні у корупції, бо дають хабарі. Але це схоже на гру в карти. Якщо один гравець кинув шістку на стіл, то решта мусять її чимось бити, як мінімум сімкою, інакше програють.
Me tell you, you don't have the cards.
В реальності хабар часто не ініціатива громадянина, а вимушений хід. Ти даєш, бо інакше залишишся в програші. Витратиш час, програєш у конкурсі, чи навіть програєш своє право на свободу, як, наприклад, в ситуації з мобілізованими зараз. Всілякі міжнародні розумні голови до країни з ситуацією, подібною до України, вживають термін survival corruption – корупція виживання. Люди платять не від доброї волі, а щоб задовольнити базові потреби, починаючи з банального виживання, а далі вже платять за базові послуги, лікування і тому подібні речі. Уявімо собі колонію суворого режиму, вишки з кулеметами, прожектори, стоять перед вами бетонні ворота, але є один маленький нюанс. Ззаду величезна діра в паркані розміром з футбольне поле. Хто хоче, тихо виходить, придбавши щасливий квиток у касира, якщо, звісно, має гроші і знає обілечувача. Але ті, хто живе за правилами, сидять у камерах, ходять на роботу, рахують дні і вважають себе порядними, дивлячись на бетонні ворота. От в цей момент ви можете зрозуміти, як до тебе і мене ставляться люди, котрі вищі в цій системі, за тебе і за мене, звичайно. Якщо дотримуватись правил, ти часто опиняєшся в ролі людини, з якою вічно хтось щось робить несправедливо. Несправедливо мобілізували, пішов в армію чотири роки тому, несправедливо отримуєш термін до скону, служити народу. Чесно платиш податки, тебе деруть ще більше несправедливо. Ну і так далі. А поруч завжди знайдеться той, хто скаже: а навіщо це? Я вийшов і все ок. І це наша система в будь-якій сфері, куди не ткни. В Україні чесна людина часто схожа на в'язня, який сам себе закрив у камері і гордо каже: зате я живу по закону. Проблема в тому, що законність не винагороджується тут, а навпаки ще більше оббирається по закону.
Freedom, unity, equality.
Саме із-за цієї штуки нас не беруть в Є С. Саме це Європа намагається в нас розрулити якимсь чином через створення НАБУ, САП, реформу судів і тому подібні речі. Припинити корупцію для виживання.
А хто чинить максимальний супротив цьому? Декілька прикладів для кращого розуміння, про що мова. Наприклад, офіційний бізнес платить усі відрахування, а конкурент оптимізує податки. Мобілізований ФОП все життя платив податок і розвивав свій там маленький бізнес, поки всі оці от владні військові жили за його рахунок. А тепер оті, хто жив за мій рахунок, примусили мене робити їх роботу, та ще й довічно, та ще й похеривши тридцять років мого життя, які я поклав, щоб реалізувати себе. А той, хто відкосив, відкупився, продовжує спокійно займатися своїми справами, жити життя. На митниці той, хто чесно декларує товари, втрачає час і гроші. А той, хто має знайомого, де треба, без проблем ганяє, що треба, куди треба. В наших судах ти взагалі без знайомого адвоката, котрий, як кажуть, вхожий в кабінети, нічого не доб'єшся. Бо всі чекають насамперед від тебе грошей, а не якоїсь чесності чи порядочності, чи нормальності. Прослідковуєте основне правило гри. Чесність робить тебе слабшим від самого початку і зовсім не конкурентно спроможним, коли всі навколо платять. Навіщо чекати в черзі, де тебе маринують по закону роками, якщо можна запустити бігунка? Хоп, і держава вже зі своїми законами просто випала з отримання потрібної тобі послуги. Тобто це перетворило державу на середньовічний базар у нас, де все вирішує гаманець, кум, сват, брат або кинжал. Умовно право сильного. У такій системі використання держави в житті громадянина починає втрачати свій сенс, от як у мене анархія. Соціологи називають це явище трагедія колективної дії. Кожен окремий громадянин розуміє, що корупція – зло, але ми розумні люди і розуміємо інші <laughs> речі. Якщо ти перший не вирішиш питання, то питання вирішить хтось за тебе. Хто перший перестане давати, програє в конкурентній боротьбі. Виходить, що справжній абсурд полягає не в тому, що громадяни погані псують державу хабарями, а в тому, що держава створила такі правила, де людина змушена давати хабар, змушена грати нечесно, щоб вижити. Корупція сама по собі не зникне ніколи, адже <laughs> ми всі люди. Але для успішної соціальної держави, де люди живуть як люди, корупція повинна бути консолідована наверху, де за нею повинні слідкувати відповідні незалежні органи. Опозиція до влади повинна бажати показати корупцію в супротивниках, в суперниках, щоб виграти наступні вибори, наприклад. Ну і в якійсь мірі це дасть змогу людям необ'ємних амбіцій, бажань і жаги грошей Спробувати зіграти в іншу гру і мати можливість заробити мільярди, але з розумінням, що за цим слідкують. Саме від верхушки влади, від стилю правління президента, від депутатів ради, від сенату, старішин <laughs> племені залежить рівень корупції в селі, а не від Миколи, котрий, щоб вижити, дав хабаря митнику, бо той маринував його товар тиждень на кордоні. І робив це, бо треба робити план і давати норму вище й вище й вище, бо інакше митника виженуть, а жити якось треба. Часто звучить слово «виживання». В цьому контексті воно може мати різні рівні. Для когось виживання – це в прямому сенсі кусок хліба і безкоштовні ліки. А для когось це несвіжий Мерседес Кабан двадцять четвертого року. Як отут було недавно в срачах про волонтерку, котра собі прикупила машинку. Знову ніяких моральних суджень. Купила, можливо, там все чесно. Це просто ілюстрація виживання. Так от, коли виживання в будь-якій мірі потребує рішать вопросики, це саме те, що робить нашу гру максимально складною. Як казав один рудий дід, у нас немає карт на руках. <laughs> Взагалі чомусь згадався зараз гег з Саут Парку, де рівень складності гри обирається кольором шкіри. От я думаю, після афроамериканця треба сміливо ставити чесного українця. То гра на рівні Hell. А давайте тепер пограємо в міні-гру, тільки чесно. Подумайте, людина приїхала в Україну, втратила роботу на багато тисяч євро. Залишила в Німеччині життя, квартиру, дівчину, знає англійську на тверду три, <laughs> німецьку на тверду два, має пару освіт і пару дипломів. Застрягла в Україні, точніше в армії навічно, поки з незрозумілим фіналом, спортила життя, бо була чесна перед собою, державою в критичний момент. Увага! Завдання! Назвіть цю людину одним словом, будь ласка. <laughs> Можливо, ви добрі люди і не назвали це слово, але всі зрозуміли, про що мова.
Прийняв.
Маєш?
Розумієте, сама система тут, система цієї карткової гри з шулером, вона тебе змушує скористатися цією каліткою, як інші розумні люди. <laughs> Подивіться, скільки повиїжджало. Хабарем ти компенсуєш правила нечесної гри, які тобі постійно змінюють, ті, хто може це зробити. І, до речі, не факт, що це не робиться спеціально. Країна обнесена колючим дротом, але позаду завжди є платна калітка на вихід в життя. І ти або чесно сидиш довічно і дивишся на бетонні ворота, Або повертаєшся до тієї калітки і йдеш шляхом людей, котрі пішли спокійно собі жити. Вони не дають нам ніякого більш-менш адекватного виходу. Або погане, або протизаконне. Історія із життя. Один мій знайомий програміст колись не закінчив універ і не мав вищої освіти. Але це йому не заважало самому там щось навчитися, програмувати, кодувати. Він працював, платив податки, жив по закону. Людина намагалася все робити за законом. Коли держава сказала, що перша освіта гарантовано дає бронь, він знову вступив в універ, оформивши відстрочку від мобілізації. А коли система почала тріщати, йому, м'яко кажучи, сказали, що братан, тобі тридцять, нам похуй на твої документи, і оформили в учебку. А якщо вже тебе оформили, то є декілька варіантів виходу з державної служби. Суди, але в тебе немає кінцівки, як кажуть. Загинути, отримати важке поранення, С З Ч. Цікаво, здогадались, що він вибрав? Його випустили в С З Ч за три тисячі доларів. Та сама калітка в заборі, про яку я згадував трошки раніше. І знову я не розглядаю морально-етичний бік. Люди всі різні, у кожного своя система цінностей, але держава прямо витискає тебе туди, де ти б хотів бути, але саме через, сука, задню калітку. У результаті цей чувак отримав не захист за законом, а проблеми з ризиком кримінальної відповідальності. І це теж нагадує про змінні правила гри, які тобі постійно змінюють в процесі в гірший бік. Ти чесно виконав умови, а держава, котра повинна гарантувати закон, раптом підсунула нові правила, прям в той момент, коли їй було вигідно на тебе начхать. Ось тепер наші розумні голови хочуть зробити спробу перетину кордону кримінальною справою. І ще багато всього кримінального приписують. Злочин, котрий не має на меті нанести шкоду будь-кому і не наносить цієї шкоди, буде кримінальним, неначе ти вкрав у когось щось. Я так розумію, по державній логіці ти грабуєш державу на цілий живий шматок м'яса, котрий у вигляді свого тіла вивозиш за кордон. Якось так. І за це тобі впаяють три роки. Це покер з шулером, до якого треба бути готовим, бо інакше тут не буде ніколи. Я це повністю усвідомив, взагалі ніяких ілюзій, ніяких фантазій. Тут буде срака. Так, <clears throat> щоб це не виглядало як ниття, е, про погану Україну, то у США під час В'єтнамської війни теж існувала студентська відсрочка. Коли число ухилень зросло, правила жорстко змінили. У результаті ті, хто чесно вчилися, опинилися в одній категорії з тими, хто просто купував довідку. Держава, яка б у неї назва не була, це завжди репресивний апарат поверх мого життя. Я згоден насправді з нею жити і грати по правилам, але правила гри не повинні робити із мене дурня і крайнього. Також із цих всіх явищ може вирости такий собі протест, навіть революція, якщо достатня кількість народу буде жити погано і усвідомить, в які умови і в якій грі вони приймають участь, де їх банально починають дурити. А грошей, щоб вийти через оцей задній прохід, через цю калітку, у них немає. Тобто у людини з'являється вибір дуже цікавий: або змиритися і дожити, або бунтувати. І саме такі бунти, я так розумію, ми починаємо бачити все більше і більше зараз. І їх, до речі, держава ігнорує. Вот. Люди починають від безвиході відбивати інших людей у військових, що неприпустимо насправді, тому що країна воює. Ну, це моя особиста думка. От якось так чесних людей програють в карти. Далі буде життєва cool story. Я програв, маючи набагато більше можливостей, ніж середньостатистичний українець не жити в Україні. Я не впорався з цією грою. Те все мені впало не просто так на голову. Я все життя працював і вчився. Але якийсь Вася без освіти продав папкіну Волгу і відкупився від армії. Завів сім'ю, настругав трьох дітей. А я тепер повинен, як програвший, в карти. <laughs> Мене хтось програв в карти. Все своє життя не те, що волочити тут, а ще й захищати трьох чужих дітей, не маючи змоги завести своїх. І в той же час, якщо ти маєш трьох дітей, то чи не час піти їх захищати в армію? Звичайно, якщо мамка в доброму здравії. Ух, я сьогодні якийсь аморальний. Але повернемось до теми. Ще один приклад із соціології, ви точно його чули на інших різних, більш розумних каналах. Криза довіри до інституцій, яку можна візуалізувати як людина виконує закон, але система не виконує своїх зобов'язань у відповідь. Ти віддаєш все, у відповідь не просто не отримуєш нічого, так ще й драти починають більше. Я от тільки що збагнув, що суть нашого парадоксу – це те, що чесний громадянин – це не той громадянин, кого держава захищає, а той громадянин, якого держава зробила за щось крайнім.
<laughs> От судить держава за щось, значить точно чесна людина. А якщо держава вписалася за іншого громадянина і всіма силами, фібрами душі його захищає, абсолютно законно, до речі, наприклад, Чернишова Олексія, пресловутого Міністерства єдності, значить, громадянин ще більше чесна людина, <laughs> мабуть. М? Коли правила можна переписати будь-якої миті, саме чесність перетворюється на небезпечний вибір, адже закон стає не гарантією спокійного життя громадянина, а пасткою, котра зіпсувала моє життя. І всім просто на це байдуже.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.